Вітаю всіх! Хочу зробити тепер розклад. Оцей класний. Сьогоднішня інформація. Я вам телеграм-групу скинула, написала свій коментар про це з реального, з практики своєї. Ось, ось тут дивіться, поясню тепер. Чи дійсно, давайте подивимось, по-перше, чи дійсно змусять непрацюючих людей йти на роботу і працювати? Чи дійсно в Україні змусять непрацюючих людей офіційно йти на роботу працювати? Двійка пентаклів. Ну, що вам сказати? Вони хочуть, щоб працювали і вносили кудись гроші, Є С В, кудись. Щоб не ховались, правильно? Вони думають, що це допоможе. І ще військові карти. Реєстри непрацюючих. Це також знайти чоловіків, які ховаються, не працюють. Військова тематика сюди ж. Щодо пенсійного фонду. Також враховуйте. І тепер причини, реальні причини, чому хочуть змушувати непрацюючих людей працювати. Реальні причини. Реальні причини. Необхідність рухатись вперед і справедливо, щоб працювали гроші. Гроші, кінцевий результат. Ховаються, а треба виходити і працювати. Нехер сидіти. Треба розвивати все, що в нас є, ми в жопі. І вони хочуть, щоб ми йшли всі, хто там офіційно не працює. У мене сплата є свої, тому, <laughs> знаєте, це таке питання, риторичне. Інший момент. Наскільки це потрібно? А знаєте, напрацювалась вдосталь різними способами. Не цікаво. Я ненавиджу прив'язку до місця. Просто ненавиджу. Тепер тільки робота, яка дозволяє працювати з любої залупи, м'яко кажучи. Тому що те село, де я була, воно не, нічого не має вже. Школу там закрили, садочка нема, просто дитина зі мною. Граємось на дитячих майданчиках, мало того, там змійок повзало дофіга, треба слідкувати. І я там працювала. Ось так.